Чому я така втомлена? Чому в мене безсоння? Що означає потяг до солодкого солоного? Всім привіт, народ! Не знаю, не було мені часу вам знімати сторіси сьогодні на роботі, тому прийшла додому і зараз знімаю одразу разом з розпаковочкою. Розпаковочка у мене книжечка <laughs> чергова. Я не знаю, коли я їх буду читати. Ну чому? Ось цю я недавно так купила, я її вже половину прочитала. Книжечка просто мега, мега, мега крута. Якщо ви десь знайдете в перекупах «Максимум успішності», раджу для саморозвитку, психологія, просто мега класна книжечка. Якщо ні, то хоча б прочитайте чи прослухайте в аудіо, тому що вона дуже цінна. А взагалі я йшла з роботи така втомлена. Так мені хотілося морозива і сісти десь почитати книжечку, але я побачила, що там дуже багато пива <laughs> класного по знижках і до пива. Коротше, взяла я собі пиво. В общем, купляла на O L X. Постарались, постарались, запакували, не спорю. Неочікувано, що вона м'яка. Ух, називається «Ми такі задовбані». Чому я така втомлена? Чому у мене безсоння? Що тут у нас по змісту? Що таке гормони? Реакція кишківника, запалення, пожирач енергії. Книжка називається «Ми такі задовбані. Перевірений спосіб подолати вигорання і відновити енергію». Автор Емі Шах. Шукала я взагалі іншу книжку, на цю не трапила в цього ж продавця. Буквально за сто п'ятдесят гривень, я вам скажу, ціни стартують від двохсот, тут просто в неї трошечки брак, що, <laughs> коротше, ніби трошки пом'яті перші сторінки. Ну, то така фігня, якщо чесно. Все, не знаю, коли я це все буду читати, але зараз першим ділом я дочитую ось цю. І все, і зараз я... Я так мріяла про цей вечір, я так мріяла прийти з роботи, просто нічого не робити, лягти і читати. Навіть не буду зараз залазити ні в TikTok, ні в контент, нікуди. Мені дуже-дуже треба відпочити. Все. Всім цьом!